В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Після весілля в Айвенго семеро людей потрапили у інфекційне відділення Рівненської міської лікарні. Вони скаржилися на нудоту, біль в животі та підвищену температуру. Двоє пацієнтів відмовилися від госпіталізації. Решта п'ятеро, серед яких також наречений і дві дружки, перебувають у стаціонарі, повідомила завідувачка інфекційного відділення Галина Максимчук. Чим саме вони отруїлися, встановлять за кілька днів, коли отримують результати аналізів.
Весілля відбувалося в Айвенго восьмого числа у суботу.
Отруїлися, скоріше всього, що все-таки е, не м'ясними продуктами, а все-таки продуктами, які використовували, в яких, для приготування яких використовувалися яйця. Є дівчина-вегетаріанка, яка ні риби, ні ікри, ні м'яса не їсть, а вона теж потрапила до нас.
Липу, що росте на перехресті вулиць Драгоманова та шістнадцятого липня, намагаються знищити. Це припускає працівниця обласного краєзнавчого музею Галина Данильчук. В неділю вона помітила на дереві ряд отворів, з яких витікала невідома речовина. Ось ці отвори в стовбурі липи, яка росте на перехресті вулиць Драгоманова та шістнадцятого липня, вчора помітила працівниця обласного краєзнавчого музею Галина Данильчук.
Вчора, в неділю, дев'ятого, був у нас фестиваль «Зело», просто йшла і звернула увагу, що раніше цього не було, з'явилися незрозумілі помітки. Його, очевидно, травлять для того, щоб воно почало всихати, а далі зрізати.
Сьогодні біля дерева зібрались представники ініціативи «Сад історій» у Рівному, працівники обласного краєзнавчого музею та екологи.
Протягом е, п'яти років ми з вихованцями проводили інвентаризацію вікових дерев на всій території міста Рівного. Це дерево ми теж якби то віднайшли, е, заміряли його обхват і визначили його вік, який становить приблизно сто сімдесят років. Оскільки це дерево взагалі дуже гарно виглядає, ми е, декілька років тому навіть випустили невеличкий календар з його зображенням. Внесли його в наш список вікових дерев міста. Ми вже підготували клопотання і всі необхідні там документи, такі як викопіювання, для того, щоб це дерево внести до природно-заповідного фонду нашої області як ботанічна пам'ятка природи місцевого значення.
Аби зафіксувати пошкодження дерева, на місце присутні викликали поліцію.
Дивіться, пані Галина вчора зафіксувала те, що на цьому дереві є з'явилися якісь незрозумілі отвори по колу і е, витікала якась речовина. Вона про це повідомила у Фейсбуці, активісти зреагували. І на зараз ми бачимо, що це дерево, ймовірно, було знищено, таким чином пошкоджено. Це вікове дерево, воно дуже має велику цінність для міста, як в майновому, так і не в майновому розумінні, значенні. І ми хочемо зафіксувати злочин.
Буду відбирати заяву в людини, яка викликала працівників поліції. Будемо передавати матеріали на Пушкіна чотири. Ну і в подальшому, оскільки це не компетенція патрульної поліції, вже дана заява, пояснення і вся справа буде передана в міський відділ, і вони будуть розподіляти, куди воно піде.
Будемо думати, що комусь це було вигідно. Не просто ж людина прийшла, там насверлила дирок, да? Подивитися, біля чого вона там росте, розміщення і тому подібне. От, в тресту зараз зателефоную, щоб поїхали туди, там якоюсь замазкою для дерева, для підтримання життєдіяльності його замазали, якщо це так. О, це і все на цьому.
Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне. Через пошкодження ізоляції кабеля на вулицях Котляревського, Степана Бандери, Чорновола, Тихий та частково Драгоманова сьогодні зникла електроенергія. Сталося це о сімнадцятій годині. Аварійне відключення тривало близько тридцяти хвилин. Про це нам повідомила речниця Рівнеобленерго Алла Ліхачова.
Пошкодилася ізоляція і відбулося знеструмлення. В зв'язку із пошкодженням кабельної лінії десять кіловольт. Це кабельна мережа, вона під землею знаходиться. Ми не можемо контролювати. Десь пошкоджується просто.
Розвідники оперативного командування «Захід» завітали до школи у селі Княгинин Дубенського району. Там вони продемонстрували учням навички рукопашного бою та зіграли з ними в футбол. А школярі змогли потримати в руках зброю і постріляти з неї.
Інший варіант — напад ззаду.
Так, розвідники оперативного командування «Захід» демонструють навички рукопашного бою та військової підготовки. Сьогодні вони виступають для школярів із села Княгинин. Киян з позивним «Сядой» пішов до війська після Революції Гідності.
Рукопашним боєм займався. Ну, було давненько, правда. Ну, прийшлося згадати усе, бо потрібно. Наші бійці всі пройшли зону АТО з початку дві тисячі чотирнадцятого року, хто пізніше, хто з дві тисячі чотирнадцятого року. Всі там побували, здобули навички.
Загалом у школі в Княгинині навчається сто п'ятдесят дітей.
І думаю, що це не тільки покращить військово-патріотичне виховання, але підвищить ту престиж військової професії, яка була роками втрачена хлопцям. Щоб сьогодні наші молоді юнки не ховалися в сусідніх країнах, по лісах, не хотівши йти в армію, щоб вони йшли в армію з гордістю, а з армії приходили з радістю.
Для школярів підготували виставку військової техніки, тож після показових виступів школярі змогли потримати в руках автомати і гвинтівки або постріляти з них холостими набоями.
Вверх. Огонь. Все.
Десятикласниця Івана цілиться з зенітки.
Я по-справжньому зрозуміла, що в нашій країні є війна. Я дуже м, глибоко зрозуміла, як це важко жити дітям на Сході. Це дуже страшно, лячно, тому що ми такого ще не бачили, ми не відчували цього. І дуже дякую воїнам за те, що приїхали до нас, показали, що це насправді.
Унікальність сьогоднішнього заходу в тому, що вперше такий масштабний великий захід був проведений засобами імітації, підривами. Такий був захід ще проведений в Дубно на день Дубно, але це був менш масштабний. Саме такі заходи, як сьогодні, сприяють військово-патріотичному, національно-патріотичному вихованню молоді, нашого майбутнього, наших майбутніх захисників вітчизни.
Місцева футбольна команда проводить матч із розвідниками, а школярі підготували для військових урочистий концерт. Незабаром розвідники повернуться до зони бойових дій на сході держави, повідомив начальник відділу цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Захід» Олександр Ковальчук. Володимир Струс, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне.
дві цілих п'ятдесят чотири сотих проміли алкоголю, що майже в тринадцять разів перевищує норму, виявили медики в аналізах водія, якого сьогодні близько десятої ранку зупинили патрульні на Костопільській трасі. Цим чоловіком виявився рівненський адвокат Сергій Крижов. У декларації за дві тисячі сімнадцятий рік суддя Рівненського міського суду Оксана Крижова вказувала Сергія як свого чоловіка. Про подробиці огляду водія в сюжеті.
Одинадцята ранку, князя Володимира, сімнадцять. Це двір Рівненського центру психічного здоров'я населення. За цими дверима проводять огляд чоловіка, якого патрульні підозрюють у кермуванні на підпитку. Фото і відеозйомка всередині заборонені. Дізнаємось у поліцейських, де саме зупинили водія. На момент приїзду іншої знімальної групи на цій ділянці Костопільської траси на узбіччі припаркований автомобіль «Рено Лагуна». У салоні жінка. Двері автомобіля вона одразу зачинила, спілкуватись із журналістом відмовилась. За хвилину з іншої автівки у цю пересідає водій, машина рушає.
Із власних джерел у національній поліції дізнаємося, автомобіль належить Крижову Сергію Володимировичу. Пошукова система вказує, що людина з таким самим іменем, прізвищем та по батькові є рівненським адвокатом. одинадцята тридцять. Із розмови поліцейських і лікарів зрозуміло, чоловік відмовляється проходити освідування за допомогою газоаналізатора «Драгер». Ось фрагмент, який нам вдалося зафіксувати.
Там є явні ознаки оп'яніння, там повний кабінет перегару. Ну, якщо він наполягає, то ми можемо зробити.
За десять хвилин чоловік іде здавати аналізи. У цей момент переконуємось, це той самий, який на фото в інтернеті рекламує свої адвокатські послуги. Пане Сергій, скажете два слова для преси? Ну, будь ласка, можливо, свою версію розкажете.
Да-да-да. Ні, справа в тому, що взагалі, взагалі що я не вживаю алкоголю, в мене хвороба така є, що.
Ходіть опломбуємо, та й тоді будете говорити з пресою. Сергій Володимирович, ходіть опломбуємо результати.
Ми вас почекаємо. Чекати доводиться більше години. У крові й сечі, які Сергій Крижов здав на аналіз, медики виявили алкоголь. Результат озвучує заступник начальника патрульної поліції області Андрій Крутень.
два п'ятдесят чотири проміле. Це за результатами проведення лабораторного дослідження біологічних речовин. Водія транспортного засобу було зупинено на підставі пункту першого частини першої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, саме порушення правил дорожнього руху на автодорозі Ен двадцять п'ять Устилуг Луцько Рівне, і під час спілкування з даним водієм було виявлено явні ознаки алкогольного сп'яніння. В ході проведення огляду водія в медичному закладі було вст-, було підтверджено факт керування останнім в стані алкогольного сп'яніння.
Сергій Крижов виходить з кабінету освідування, його вже чекає інша автівка. Ми вдруге намагаємось почути його версію. Ну, два слова, ну скажіть. Куди їдете? Адвокат Сергій Крижов фігурує у декларації судді Рівненського міського суду Оксани Крижової за дві тисячі сімнадцятий рік. Тут же зазначений і автомобіль «Рено Лагуна». На сайті суду в розкладі засідань значиться, що сьогодні у згаданої судді на п'ятнадцяту тридцять було призначено розгляд справи. Секретарка судді нам повідомила, що засідання перенесено, і додала, суддя Крижова сьогодні на роботі була. Ми також намагались отримати її коментар телефоном. Втім, розмова була коротка.
Алло.
Пані Оксана, добрий день вам. Алло. Іван Марчук, Людмила Ястремська, новини ЮА Рівне.
Наступні спроби додзвонитися за номером телефону до судді Оксани Крижової також були марними. Слухавку ніхто не підняв. Телеканал ЮА Рівне готовий надати можливість і Сергію Крижову, і його дружині прокоментувати цей інцидент, якщо у них буде таке бажання.
Дві рівнянки Віта Климович і Олександра Товкайло стали фіналістками літературного конкурсу «Міські легенди». Оповідання, з якими вони вибороли перемогу, стануть частиною збірника. Оповідання двох рівнянок вийшли до фіналу з-поміж ста дев'яноста інших творів з усієї України. Окрім професійного журі, літературні твори мали змогу оцінити читачі сайту «Літнет» упродовж трьох літніх місяців. Книга вийде друком у видавництві «Саміт книга». Коли саме, наразі невідомо. Про творчі здобутки рівнянок дізнавалася Анастасія Бачук.
На кладовищі Грабник у Рівному розвиваються основні події оповідання журналістки Віти Климович під назвою «Коли земля не може бути пухом». Дівчина обрала це місце не випадково. У студентські роки жила неподалік. За словами авторки, твір розрахований на повнолітнього читача, адже розповідає про трагічні і містичні події.
Часу лишалося дуже мало. В голові, знаєте, як буває в такий момент, от пустка, нуль. Ні твору, ні ідеї. І в один такий вечір спонтанний у мене була поїздка в одне із сіл Гощанського району, коли я от думаю, окей, я сяду зараз в автомобіль, нічна траса, якраз можливість, щоб просто мозок відпочив. І от думка за думкою, думка за думкою, такий, це був безконтрольний потік такої свідомості, поки я з'їздила в Тучі, не повернулася назад, додому я зайшла вже з конкретною готовою сюжетною лінією.
Твір Віти Климович прочитала більше восьми тисяч користувачів сайту «Літнет». Він, як і оповідання ще однієї рівнянки Олександри Товкайло, вийшов у фінал літературного конкурсу «Міські легенди». Про перемогу дівчата дізналися третього вересня. Події в фентезійному оповіданні «Дударик» музикантки Олександри Товкайло відбуваються у Кам'янці-Подільському. Авторка каже, що саме це місто не випадкове і пов'язане з історією її кохання та родини. За словами авторки, «Дударик» може сподобатись як і дітям, так і дорослим.
З народженням сина мене потягнуло в сторону казки дуже. Я щаслива насправді, тому що це перше, перша моя практика в прозі, якою я хоч трошки задоволена, через яку мені не соромно. Того, що все те, що я тренувалася, писала до е, того моменту, е, як я почала роботу над Дудариком, воно постійно мені не подобалося. Я бачила, що це дуже далеко до літератури, і ще мені працювати, працювати і працювати.
Коли вийде збірка оповідань, авторки поки не знають. Втім, зараз дівчата працюють над новими прозовими творами, про які поки що детально не розповідають. Анастасія Бачук, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.
Перші змагання з автомобільного дрифту відбулися у Рівному. Ареною для швидкісних маневрів замість вулиць міста та парковок супермаркетів став закритий майданчик на приватній території по вулиці Дворецькій. Участь у змаганнях, які організувала громадська організація «Рух – це життя», взяли одинадцять автолюбителів. Свідками події стали і наші журналісти.
На фоні цієї всієї дуже негативної ситуації, яка відбувалась в Рівному, от в людей склалось таке враження, що дрифт – це щось погане, от, і це дійсно там якесь там порушення, от, і це, ну, якби, тобто в людей склалось дуже погане враження про дрифт. От, ми взяли на себе таку ініціативу е, зробити це все культурно, організовано та винести за межі там тої території, на якій це людям дійсно заважало, де знаходились там поряд жилі будинки.
Дев'ятий рік катаюся, але на цій машині четвертий. Четвертий рік, і сьогодні для мене це абсолютно нова дисципліна. Бо весь час я катав слалом і тайм-атак, ну, тобто кільце на швидкість. Ну, по п'ятибальній шкалі десь на два з половиною. От, тому що навиків мало і как би, ну, це щось нове для мене.
Більшість автомобілів це є е, повсякденні автомобілі, на яких люди пересуваються кожен день, але які є на задньому приводі і мають заблокований диференціал, таким чином, що машина має змогу їхати в заносі керованому. От. І є декілька автівок, саме підготовлених, уже як там вони так звано називаються, корч, от, підготовлених до спорту, це є, ну, дрифт корчі.
Це другий заліковий е, заїзд Сирука Сергія під номером дванадцять.
З машини тут залишилась тільки зовнішня вигляд, скажімо так. Мотор з японця стоїть, V-образна шестерка. От, з привода повністю з Форда стоять. От, ну таке, підвіски спереді B M W, ззаді Форд. Тобто москвичовську тут мало що залишилось. Водій за кермом такої, такого автомобіля, він контролює, в принципі, ситуацію. Але дуже багато водіїв є навколо і пішоходів, які можуть просто, ну, не зорієнтуватися. От, і це буде дуже погано.
Ми, як організація, дали людям якусь альтернативу, а це вже їхній вибір, чи вони порушники порядку, чи вони спортсмени, які можуть тренуватися і показувати свою майстер... водійську майстерність.
Уродженка Володимирця та чвертьфіналістка відкритого чемпіонату Сполучених Штатів ю ес Open Леся Цуренко в оновленому рейтингу жіночої тенісної асоціації піднялася на десять сходинок і тепер посідає двадцять шосту позицію. Оновлений рейтинг дабл ю ті ей опублікували сьогодні. Рівнянка Катаріна Завадська у порівнянні з попереднім рейтингом втратила чотири позиції і тепер двісті сьома. Ще одна рівнянка Софія Ковалець, втративши дев'яносто чотири позиції, опустилася на дев'ятсот двадцяту сходинку. На цю годину в мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на сторінці нашого телеканалу у Facebook. Свої ж новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером телефону, який бачите на своїх екранах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.